Всі у чергу сьогодні Центрвиборчком планує провести жеребкування і визначитись, у якому порядку стоятимуть партії у виборчому бюлетені на позачергових виборах до парламенту. Про це розповів прес-секретар Ц В К Костянтин Хівренко. Вчора опівночі завершився строк подачі виборчих списків від партій та заяв від кандидатів-мажоритарників. Коли і як відбуватиметься жеребкування, новинам розказав Костянтин Хівренко.
Сьогодні ввечері комісія прийме відповідні рішення щодо розгляду цих подань, які, при, при, приймання яких завершилось вчора, і зареєструє відповідні політичні сили. Після цього відбудеться нічне, вочевидь, орієнтовно о двадцять третій годині засідання, під час якого буде проведене жеребкування щодо визначення порядкового номеру відповідних політичних сил в бюлетені. По його завершенню буде складено відповідний протокол, буде відомо, яка політична сила за яким номером буде розміщена в виборчому бюлетені по єдиному загальнодержавному виборчому округу. Значить, попередні результати жеребкування щодо номера відповідної політичної сили в бюлетені можна очікувати з певною пересторогою сьогодні ближче до двадцять четвертої години. Якщо, згідно з планом, засідання розпочнеться о двадцять третій.